В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Наші журналісти вже готові розказати найоперативнішу інформацію з життя району. Сьогодні у випуску розкажемо про смертельну пожежу, яка забрала життя дитини, чергові атаки по прибережних громадах, а ще дізнаєтесь, як можна проголосувати за працівників АЕС, номінованих на престижну премію, та про курс життєстійкості для молоді. Про все це наші журналісти готові розповісти вже за мить. У Нікополі вчора сталася жахлива трагедія. Під час пожежі загинула маленька дівчинка. Ще двоє дітей отримали травми. Нині вони у лікарні. Що відомо про надзвичайну ситуацію, дивіться у матеріалі наших журналістів.
Займання сталося ось у цій квартирі на п'ятому поверсі. Тут мешкає родина із трьома дітьми. На момент приїзду рятувальників вони вже знаходились на вулиці. Трирічна дівчинка була без свідомості. В очікуванні швидкої ДСНСники намагались реанімувати дитину. На жаль, їм це не вдалося. Двох інших дітей доправили до лікарні Дніпра.
Дітей було доставлено бригадою швидкої медичної допомоги вчора. Хлопчику 2,5 роки, дівчинці 4 роки. Стан дітей був важкий за рахунок отруєння чадним газом та продуктами горіння. Були проведені усі необхідні заходи, лікувальні та діагностичні. Зараз стан дітей стабільний. Одна дитина переведена до педіатричного відділення, друга дитина залишилась поки що в нас, але завтра плануємо перевід. Діти на шляху до одужання.
Пожежу гасили 14 рятувальників, задіяли 3 одиниці спецтехніки. Причина загоряння нині встановлюється. Проводяться усі необхідні слідчі дії. Попередньо розглядається кілька версій.
Серед них і дитячі пустощі з вогнем, і коротке замкнення в електромережі, і порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових нагрівальних приладів. Але достеменно на сьогоднішній день відомо, що подія виникла саме в період різкого зниження температури. Встановлено те, що для опалювання приміщення використовувалася побутова електронагрівальна плита, яка повинна знаходитися на кухні за технологією, а вона знаходилася у житловій кімнаті поруч із диваном, на якому спали мешканці квартири. Тому однозначно на лице є Порушення правил пожежної безпеки.
Сім'я перебуває на обліку у соціальної служби, тож у Нікополі найближчим часом планується засідання виконкому, на якому будуть розглядати подальшу долю родини. А у службі з надзвичайних ситуацій вкотре просять людей не нехтувати правилами безпеки, використовувати лише сертифіковану техніку та не обігріватися приладами, які за технологією для цього не призначені. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Ворог не лишає у спокої Нікопольщину. Російські війська продовжують обстрілювати мирні міста та села, влаштовуючи справжній терор місцевим мешканцям. Вночі під вогнем ворога опинились дві громади району.
Російська окупаційна армія двічі обстріляла Нікопольщину, випустивши з десяток снарядів з важкої артилерії по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. На місцях обстрілів працюють рятувальники, обстежують території та встановлюють всі деталі атак. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
У самому Нікополі вечір та ніч пройшли в тривогах, але без обстрілів.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену.
Триває голосування за звання «Людина року з контролю над озброєннями». Цьогоріч серед кандидатів героїчні працівники Запорізької АЕС. Персонал станції номінували за титанічні зусилля з підтримки безпеки на АЕС в надскладних умовах, які спричинила російська окупація, та під постійними обстрілами. Переможця визначатимуть за результатами онлайн-голосування, яке триватиме до 12 січня. Результати оприлюднять вже наступного дня, тож у вас ще є час віддати свій голос на підтримку героїчних працівників ЗАЕС. Зробити це можете за посиланням, яке ви бачите на своїх екранах. Молодь Дніпропетровщини запрошують пройти безкоштовний онлайн-курс з життєстійкості. Його розробили для того, аби люди були підготовленими до різних стресових ситуацій в умовах війни. Психологи, лікарі та волонтери розкажуть про прийоми самоконтролю, як управляти емоціями і діяти у кризових ситуаціях. Навчать надавати психологічну допомогу собі та іншим, прокачають навички комунікації, роботи у команді, лідерства, допоможуть позбутися переживань завдяки арт-терапії. А ще навчать аналізувати власні цінності, бажання і відчувати мотивацію. Усього висвітлюється 10 тем. Після проходження фінального тесту учасники отримують сертифікат. Курс доступний на платформі «Прометеус». Для того, аби приступити до вивчення, потрібно попередньо зареєструватись. Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, уникайте відкритих територій та місць масових скупчень. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Правда і перемога за нами. Бережіть себе та до зустрічі.